До яких звичок потрібно привчати дітей змалечку? Діти дуже швидко набувають поганих звичок. Цього їх не потрібно навчати. Варто дитині щось десь побачити чи почути, вона відразу навчається негативного, швидко повторює та запам'ятовує. Натомість корисних звичок дітей потрібно навчати змалечку. І робити це необхідно батькам. Адже в дитячому садочку та школі вихователі і викладачі самостійно не впораються. До того ж, деяких звичок неможливо навчити в навчальних закладах. Для цього потрібні особливі умови, щаслива родина. Яких саме звичок необхідно навчити дітей змалечку? Бути чемним. Фрази «дякую», «спасибі», «будь ласка», «будьте ласкаві», «перепрошую», «будьте здорові» та інші. Дитина повинна знати і розуміти, коли їх використовувати. Змалечку наполягайте. Що тьоті необхідно сказати за цукерку? Спасибі. Спочатку дитина механічно повторюватиме, а потім сама вас поправлятиме. Мамо, а чому ти мені нічого не кажеш? Я ж чхнув. А де будь здоровий? Бути пунктуальним. Ця звичка знадобиться будь-де. Спочатку в школі, на гуртках, на зустрічах у друзів, а потім на роботі, на фітнес-заняттях та на іменинах рідних. Тому чим раніше ви навчите дитину визначати час за годинником, тим швидше вона засвоїть, що бути пунктуальним – це дуже корисна звичка. Звичка займатися спортом. Заняття спортом допомагають бути стрункою і спортивною людиною. Займайтеся спортом самі та навчайте цього дитину. Робіть ранкову зарядку, присідайте та віджимайтеся, качайте прес. Це привчить дітей стежити за своєю вагою в майбутньому. Запишіть дітей старшого віку до спортивної секції. Звичка привчатися до порядку та охайності.
Чим швидше дитина привчиться до порядку, тим легше їй буде жити потім у компанії з іншою людиною, на навчанні в гуртожитку, у сімейному спільному проживанні з коханою людиною. Прибирати за собою речі, іграшки, одяг, заправляти ліжко, прибирати зі столу крихти, мити за собою посуд, складати портфель і книжки на полиці, умиватися та чистити зуби. Усі ці звички, на перший погляд, дуже прості, але дитину варто регулярно привчати до цього. Звичка дарувати подарунки. Дитина повинна відчувати задоволення не лише від того, коли їй дарують подарунки, але й від того, коли вона дарує їх сама. Запропонуйте дитині купити або зробити власноруч та подарувати щось подружці чи вчительці на свято. Розкажіть, що подарунки можна дарувати не лише на свято. Звичка співчувати іншим. Якась дівчинка або хлопчик плачуть. Скажіть: дивись, маленький плаче, йому зараз дуже сумно. Спробуй заспокоїти. Скажи: не плач, хочеш, я тобі свою іграшку дам погратися. Запропонуйте приголубити своє кошеня, яке нявчить за кішкою. Співчувайте самі іншим. Дитина повинна бачити гарний приклад. Звичка піклуватися про близьких. Навчіть доглядати молодшого братика чи сестричку. Заохочуйте свого первістка з малих років. Нехай брязкає брязкальцем чи поміняє памперс. Заведіть кімнатного улюбленця, це найкраще привчає дитину до піклування за іншими. Звичка думати позитивно. У дітей швидко змінюється настрій. Розповідайте їм, що свій настрій можна легко змінити. Необхідно думки в голові перетворити на позитивні. Наприклад, хочеться нову іграшку, а мама не може її купити. То можна уявити будь-що і гратися цим. Грайтеся з дітьми, уявляйте разом, як добрі думки перемагають сумні. Звичка любити людей. Частіше проводьте бесіди про почуття любові до інших. Розповідайте, що таке любов. Говоріть дитині, чоловікові, дружині та іншим рідним: «Я тебе люблю».
Розповідайте про те, що слід ставитися до людей так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе, і робити для них те, що ти хочеш, щоб вони робили для тебе. Але згадайте про те, що, на жаль, не завжди так роблять усі люди. Трапляється й навпаки. Але необхідно вміти вибачати таких людей. І нехай дитина не все зрозуміє відразу, але згодом вона часто згадуватиме вас і дякуватиме за те, що навчили любити. Звичка радіти життю. У сучасному світі, занурившись у комп'ютерні ігри, багато дітей не вміють бути просто щасливими. Вони розучилися радіти сонцю, снігу та дощу, не помічають, яке гарне небо та захід сонця. Привчайте дітей до того, що світ, незважаючи ні на що, прекрасний, що потрібно радіти кожному дню і бути просто щасливим. Посміхайтеся разом без приводу та частіше самі даруйте посмішку своїм дітям. Покажіть, якою має бути щаслива людина. Якщо мити руки перед їдою та складати речі до шафи дитина зможе навчитися вдома та в дитячому садочку, а витирати дошку у школі, то думати позитивно та піклуватися про близьких, любити та радіти життю зможуть навчити її лише батьки в щасливій сім'ї.